Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. І, як обіцяла, сьогодні буде одна із найцікавіших подорожей. І ось тут починається пряма дорога, ні не в ад, а в тропіки, в тропічний будиночок, який знаходиться ось тут поряд, і який прикрашений ось цими рослинами. Це амазонське латаття. Ось таке величезне у неї листя, деяке досягає метр 30, метр 50 в діаметрі. Тут панують волога, задуха і жара. Але що не зробиш, щоб вам не показати красу, тому я роблю глибокий вдих і йдемо дивитися. І насолоджуємося красою. Як завжди, все підписано. Зупиняєте, читаєте, де немає, я кажу, якщо знаю цю рослину. Як бачите, вологість дуже висока, все оприскується, листочки всі мокренькі, висота десь вище 3 метрів, і деякі рослини досягають цієї стелі. Це, господи, забула, геснерієва, це акаліфа лисячий хвіст. Вона вирощується в нас як і кімнатна рослина, але таким розміром не буває. Я знаю, що дехто вже вирощує гіпоестес був внизу, такий яскравий. І ось ця схожа на іпомею, але не дуже листя. Не побачила я назву, тому вибачаюся. І я не знаю, до чого вона відноситься. Ось такий цікавий гібіскус. Чесно кажучи, я навіть не знала, що такий сорт буває. Ось розмір листочка. Ви уявляєте, які тут рослини величезні. Кого зацікавить гібіскус, може прочитати, як він називається. Один із його видів. Бо ми знаємо, що видів кожної рослини дуже багато. А це крінум. І ви погляньте, який він величезний просто. А ось, як вам ось ця квіточка? Уявляєте розмір? Величезна. Деякі вже ось тільки почали розцвітати, а деякі вже зав'язують і насіння.
Теж такого ж розміру, величенького, уявляю, комусь таке щастячко впаде на голову, наприклад. Вибачаюся, що я ось так крутюся, тому що людей дуже багато, а доріжки я вам показала. Тому відводю погляд на доріжку, поки хтось пройде, а потім вам показую, що ми не додивилися. Ось тут йшла велика, людей багато йшло, я зійшла сюди в куточок. Роздивляємося поки що цей куточок, поки вони всі пройдуть, щоб повернутися на те місто і показати цікавинки, і щоб нічого не прогавити. Ось ця рослинка мені нагадала мімозу тендітну, стидливу, не знаю, як перекласти. Немає зараз у мене просто фантазій. Але вона тут вологість висока і вона не дуже. Це хлопок. Чуть не сказала бутілон. Це хлопок, і в одному місці він уже, ви бачили, розкрилася коробочка, біліє, а в деяких ще дозріває. І все ж таки мене ця рослина не відпускає. Уявляєте, така ліана і наче такі ж тоненькі гілочки, як вони витримують таку велику квітку. Ну, просто. Внизу деякі рослини навіть, це арахіс був, земляний горіх. І ось погляньте, який перчик, це гострий перчик і чилі. Тут їх декілька видів, і я для зразку показую на рівні пальця, як вони виглядають. Зовсім маніпусінький, але який же він гіркущий. Цей більший. І ось зараз подивимося трошки ближче на бавовну. Як не стараюся я повільно переводити, але ви бачите, в деяких місцях стрибки є. Дуже яскраві колеуси. Ми чомусь звикли, що це посухостійка рослина, але погляньте, як вона росте тут, в кліматі, де дуже волого. Вони яскравіші набагато і масивні такі кущі гарні. Ну, просто красені. Дуже багато ліан, бо все ж таки тропічні рослини, вони дійсно напитуються вологою під час тропічних дощів. І ось погляньте, який, що це? Бананчик. Листочки можна використовувати замість парасольки.
Деякі навіть квітнуть так цікаві з ароїдних, я не знала, що вони ростуть у воді. І зараз я вам покажу одну красоту. Ніколи не бачила бутона бананчика. Уявіть розмір ось цей. Де там ті руці? Ось які це їстивні бананчики, вони будуть невеличкі, саме ті, які ціняться за підвищений вміст цукру. Ну, їжові не так, як ми звикли до великих бананів, які є насправді кормовими. Ну, і так смачно. Ось ці тарілки мене довго не відпускали. Дуже багато рослин, і які ми вирощуємо вдома. І ось погляньте, що потрібно спатіфілуму. Недавно була така тема і в Фейсбуці. Йому потрібна висока вологість, тоді він не сохне, полив частий і тепло. І всі проблеми. Він он росте, цвіте і радує. Ось ця рослинка цікава. Чесно кажучи, по листочкам я думала, що це щось схоже. Навіть не знаю, на що схоже. Спочатку думала, що то гібіскус, а потім побачила, що листочок зовсім не такий. До речі, я не пам'ятаю, чи традисканції ростуть тут і почувають себе просто шикарно. Ви бачите, мене з усіх боків так і тягне на це озерце. Ось вперше бачу цю рослинку. На одному кущі поряд червона і жовта квіточка. Я спочатку подумала, що це два різні кущі, але ж ні. Я не знаю, як так виходить, що вони, може, прищепа і такий вигляд. Це висячі квіти були, висячі такі китиці, клеродендрон, його називають Томпсона. Я його ще покажу вам, доберуся до нього якось, щоб показати вам китички. Там зберігаються, очевидно, якісь інші види, які підсаджуються. Неймовірна тут дійсно краса.
Дуже багато і ароїдних тут є. І он, погляньте, яка ніжність рожева. Навіть не здогадаєшся, дуже далеко. Прекрасно почувають себе тут декоративно-листові бегонії. Ви бачите, скільки їх. Це красандра. Вона буває декількох видів, декілька кольорів. І поряд ось така рослина. Цю рослину я точно ні разу навіть не чула і не знала, що така є. Дуже багато ароїдних, дуже багато та всього, навіть по групам не згадаєш щось так. Не знаєш, на що дивитися, але потихеньку ми вийшли із сауни. Я роблю глибокий вдих, але бачу ось цю величезну пальму, і я її хочу зафільмувати ж одразу. Дихаємо і йдемо далі, дивимося. Ми вийшли на центральну поряд алейку, поряд із теплицею другою, але друга теплиця в нас залишиться наступного разу. І ось що я вам обіцяла, погляньте на стовбур фуксії. У мене таке відчуття, що їй значно більше, ніж 20 чи 30 років. Тому що ось ці, яким по 5, по 6, зовсім не такі товсті і не такі міцні. На стіні гарно так почувають себе лісові кактуси. Погляньте, як вони квітнуть, як вони прекрасно себе почувають на сонечку, хоча вони, мабуть, тут більше в тіні. Мене ось тут зацікавило те, що так мало землі, як же їй, бідній, вистачає фуксії. І ще й квітнути, і прекрасно виглядати. Фуксії сформовані, як бачите, деякі на штамбі, деякі як деревцята. Ой, як кущі, вибачаюся, на штамбі більше схожі на дерево. І ось фуксія ампельна. Вона обрізається дуже сильно. Тут, бачите, формують її кущем. Квіточка відрізняється тим, що вона набагато менша, але вона водоспадами звисає, забула сорт. Не забувайте, що можна зупинити і прочитати. Не дуже важко, точніше, дивитися через телефон і читати назви. Особливо, коли забудеш щось. Фуксії ми використовуємо вже як і вуличні рослини, вони займають все більше місця в наших серцях, тому що прекрасні ампельні є види і сорти, і кущові, і штамбові. А я сподіваюся, що відео вам сподобалося. Продовження, як ви розумієте, буде ще.
І, можливо, буде ще цікавіше, ніж було. Тому пишіть свої питання, коментарі, ставте лайки чи дизлайки. Кому сподобалося — лайки, зрозуміло ж, кому ні, тому дизлайки. А я бажаю всім миру і тихої дня і ночі. До зустрічі!